Всім привіт! друге травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, робимо переміщення косілочок Алко в офіс для вашої зручності. Тим, хто може приїхати в офіс, щоб могли побачити ту косілочку, яку вони, ви хочете, друзі, вибрати. Досить обширний модельний ряд. Вчора ми переміщували і сьогодні деякі модельки. Зараз поближче ми їх побачимо. Що є в наявності сьогодні, друзі? Перемістили фазі чотири точка шістдесят ес пі ес. Це бензинова версія, судячи по малюночку. Так, три вісімдесят два є фазі. Електрична. О, тут що у нас таке? Ой, гляньте. Також бачу бензинова. Фазі п'ять точка десять ес пі ес. І ще одна бензинова версія. Made in Австрія, Герману. Комфорт сорок шість точка нуль ес пі а плюс. Також, от, друзі, ось сьогодні у нас є бензинові версії фазі чотири точка двадцять пі ес. Так, тридцять чотири точка чотири є комфорт. Отак, друзі, виглядає. Тобто, приїхали в офіс, не потрібен вам ніякий склад. Вибрали та, яка вам потрібна. І все, і вперед наводить красоту. Я іще раз, друзі, постараюсь їх при можливості показати. А зараз І ще раз постараюсь вам розказати, які ж косілки Алко є прямо, друзі, в офісі. Кого зацікавило, заходьте, друзі, на сайт Електромотора. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім мирного неба да крепкого здоров'я. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.